Зараз дійсно реалізується багато альтернативних або додаткових освітніх проєктів, які надають додаткові можливості для дітей і навіть для дорослих реалізовувати свої освітні потреби. Якщо казати про освітній проєкт e-space.org, це онлайн-сервіс для підлітків, для дітей перехідного віку, які плануються до старту наприкінці осені цього року, то те, що нас, якби розробників, наштовхнуло на ідею реалізації цього сервісу, <laughs> відсутність щастя та задоволення від життя у дорослих людей. І ми почали копати, з чого все почалося. Ну, дивіться, якби кожна людина, це вже якби всім відомо, народжується сповнена талантів, схильностей і бажань, прагнень. Ми бачимо це по дітях, які розвиваються, да? Там 3 рочки, 5 рочків, їм все цікаве, все захоплює. Але куди ж цей потяг до свого природнього відкриття, да, цього світу і себе в цьому світі, він дівається? І коли ми почали вивчати це питання, стало зрозуміло, що перший раз, коли дитина замислюється над такими питаннями буття, да, а який сенс мого життя, яке в мене призначення, а для чого я народжений, а що я хочу від свого життя, так, і де моє місце в ньому, то стало зрозуміло, що от якраз в перехідному віці діти мають якби визначитися, якби сказати, за стратегію свого життя. І багато хто з них, попавши в такі скрутні становища, ну, наприклад, уявимо собі сільську місцевість, да, там, де ну, є тільки школа, і навіть якщо вона більш-менш нормальна, так, то ми всі розуміємо, якщо взяти навіть відмінника, да, сільської місцевості і поставити поруч, наприклад, якби з троєчником з міста, да, з Києва, то різниця буде дуже велика. То як дитина себе поводить, чи впевнена вона в своїх силах, да, як вона орієнтується в людях, як вона комунікує. Ми цю Різницю дуже будемо уявно бачити. І що ж тоді є головним і що є додатковим, да, для того, щоб дитина з сільської місцевості була такою ж і мала всі ці можливості і по працевлаштуванню, і по добробуту, і по щасливим стосункам у сім'ї, як і дитина, яка росте і зростає в столиці, наприклад. Ми, коли, до речі, порахували таких дітей, які проживають зараз і вчаться, і це шкільний вік, так? Це 1 200 000. Загалом шкільного возрасту віку дітей зараз десь близько 4 мільйонів 100 або 4 мільйонів 200 дітей, а з них третина, якби це сільська місцевість. І тому ми, створювачі проєкту, були просто, ну, якби, якраз наш головний мотив – це зрівняти можливості для дітей із міста і з маленьких сіл. І ті навички, які дитина якби набирає якраз не в школі. Ну, в школі ми розуміємо, що у нас є стандартна програма. Там фізика, математика, навички читання, письма. Але якщо казати, чи достатньо це для успіху в житті, ні, цього недостатньо. Потрібні, наприклад, такі компетентності або така поведінка бути впевненим в собі, демонструвати, наприклад, можливість з іншими домовлятися і колись брати на себе ініціативу, брати відповідальність за свої рішення і таке інше. І оці всі ну, якби навички 21 століття, якщо можна сказати, хоча це трошки ширше, як їх привити, коли, наприклад, в селі є тільки школа і більше нічого. Так, це дуже такий амбітний проєкт в тому плані, що ми намагаємося самим технологічним шляхом, я маю на увазі це віртуал, це онлайн-сервіс, все ж таки донести і зробити можливим відпрацювання чи напрацювання таких позитивних поведінкових моделей у дитини, які їй будуть допомагати бути успішною та щасливою в дорослому житті. Це складно, але що нас вирізняє від інших онлайн-сервісів, яких багато і теж розраховані на розвиток або освіту дітей. По-перше, ми будемо достукуватися до кожної дитини безпосередньо, тобто не через батьків, не через школи. Ми будемо стучатися і достукуватися саме до тих, які прагнуть чогось.
які хочуть щось змінити в своєму житті. Ну, наприклад, уявимо якусь дівчинку або хлопчика, якому десь 12-13 років. Він знаходиться в якійсь, ну, не знаю, в якомусь селищі або навіть в маленькому місті. Він читає книжки, може дивиться якісь гарні фільми. І він мріє, він мріє, він фантазує, але він бачить, яка відстань його, і вона відстань його відсторонює від тої мети, да, і там, де він зараз. А з чого почати? А як почати крокувати? Як побачити цей маршрут, да, з чого почати перший, другий, третій крок, як почати зростати і рухатися в тому напрямку до своєї мрії, яка в тебе є. І навіть часом дуже важко зрозуміти, а яка ж саме твоя мета? Ну, наприклад, якщо, скажімо так, сільська місцевість, є тато і мама, вони зайняті виживанням, тому що на селі жити не так просто. Вони займаються матеріальним, реальним трудом. Да? І навколо цієї дитини теж все складається, ну, там, досить прагматичні якісь справи. І коли, наприклад, зароджуються перші бажання або питання, ким ти будеш, дорогий наш синочок, хочеш стати, то всі ті, наприклад, варіанти, я хочу бути, ну, не знаю, танцором видатним, або я хочу бути, не знаю, людиною, яка займається десь в культурі, або науковцем. Це щось таке не дуже природнє, якби буде сприйматися батьків. Чи зможуть вони бути тими, хто підтримає цю дитину і цю якби мрію і мету, яка має зростати? Впевненості немає. І дуже часто такі діти, якби в них є мета, але вони не можуть собі дозволити навіть вимовити це чи ствердитися в цьому. І цей якби злам, він проходить саме у цьому віці. І далі якби дитина просто починає грати в якусь чужу гру, виконуючи вже без достатнього мотиву, як би кажуть, да, дуже часто кажуть батьки, а куди ж він нічого не хоче, або вона нічого не хоче. Вони нічого не прагнуть, крім того, щоб сидіти там в соцмережах і просто проводити якийсь свій час. А може, просто питання в тому, що на якийсь момент ми не дозволили їм поставити свої цілі, ми не дозволили їм побачити цю мету і далі просто поступово рухатися, і далі наше завдання їх підтримати в цьому русі. В будь-якому випадку, будь-який рух, ми розуміємо, що він наповнений бар'єрами, якимись челенджами, да, які ми потрібно переборювати в собі, колись нам не хочеться робити зусилля, але на цьому шляху потрібен, щоб хтось підтримав і сказав: дорогий, ти дійсно маєш таку мету, ти маєш право і ти маєш бути свободним у своєму виборі, і ми тобі підтримаємо, підкажемо, як рухатися до своєї мрії. В принципі, якщо казати, це і є головна мета і головна ціль цього онлайн-сервісу для вдалого, ефективного зростання дітей перехідного віку. Виходячи з тих опитувань, які ми проводили на етапі розробки, ми розуміємо, що такий сервіс, якби добровільний, да, там, де дитина дійсно має включатися сама, там не передбачено, що буде якийсь дорослий тато, мама, який буде заставляти і казати, от ти маєш це робити, або школа, яка буде давати це завдання. Тому ми так в розрахунки закладували близько до 10% тих дітей, які попадають в цей вік. Але крім того, можу сказати, що цей сервіс не тільки для українських дітей, в принципі, він міжнародний. Ми робили дослідження, аналіз інформації, наприклад, опитувань, які проводило американське агентство Gallup, що думають і чого прагнуть, і чого їм не вистачає саме підліткам Америки, Європи і взагалі в світі. Як не дивно, одні ж самі прагнення. Прагнення бути щасливим прямо зараз, прямо зараз робити те, що їх надихає. Вони дуже хочуть робити щось корисне, але школа якби дуже часто і густо не дає таких можливостей. І навіть вдома, то з питань, може, безпеки або якихось матеріальних втрат, да, ми часто і густо забороняємо дітям робити щось реальне і якісь конкретні справи, щоб вони якби набивали свої шишки, стикалися зі своїми помилками, робили свої висновки, але отак і виходить зростання, а по-іншому ніяк. Ми плануємо, ну, по-перше, теж промоушен через Соцмережі ВКонтакті, по першу чергу, це мережеві ігри. Ми будемо розповсюджувати інформацію про те, що цікавитися, по-перше, хто я такий, це дуже цікаво. І наш сервіс буде звучати і виглядати, як можна так сказати, саме в мові дітей 13-14 років, так, щоб мова йшла на одній, розмова була на одній мові, на мові, яка їм зручна і зрозуміла. До речі, хотіла сказати, що порівняно з міськими дітьми, так, там, де конкуренція за увагу порівняно з іншими да, варіантами проведення часу, як то там піти з кимось, розважитися до кінотеатру або до торгово-розважального центру, якщо ці можливості в місті є, то в селі таких можливостей дуже мало. І тому діти, ми проводили дослідження якраз у сільській місцевості, вони більш налаштовані на те, щоб взяти і оцінити це як цікаве. І ми якраз хочемо стартувати і починати цей сервіс якраз для дітей, яким дуже потрібні ці додаткові освітні можливості для розвитку. Тому село, тому сільська місцевість і тому нашим наступним партнером ми дуже вдячні за підтримку є Regal Petroleum Ukraine. Ну, ми відкриті, проект тільки починається, і тому зараз шукаємо співпрацю з яскравими, мудрими створювачами курсів по life skills, по життєвим навикам, да, по таким головним речам, які потрібно кожній дитині мати з собою, як то кажуть, валізка, тривожна валізка, да, чи валізка для виживання, тобто якісь базові головні речі, про що дитині потрібно знати.